Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 22 та 23 квітня 2024 року. Сьогодні, 22 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. З 2 години 49 хвилин ночі наступає час спаленого шляху місяця перед повнею, перед повним місяцем. Тому ніяких посівів насіння та посадок рослин чи розсади не проводимо, розсаду взагалі не турбуємо. І не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції, бо це вже повня буде. 22 квітня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 23 квітня, місяць буде знаходитися в знаці Терези до 18 години 21 хвилина вечора, а потім перейде в знак Скорпіон. Йде складний стресовий час періоду спаленого шляху місяця перед повним місяцем. Тому ніяких посівів насіння та посадок рослин не проводимо. І розсаду не турбуємо. Після 18:30 вечора можна буде тільки поливати рослини, але підживлювати рослини не можна. Це перед періодом повні отаке правило. І не можна проводити обрізку саду та зелені операції. До речі, будьте уважні, 23 квітня тільки до 12 години дня сприятливий час для різних заготівель. А от уже після 12 години не робіть ніяких заготівель. Там вже будуть починати працювати енергії стихії води, і тому дуже-дуже швидко буде псуватися будь-яка продукція. Важливо для здоров'я на 22 та 23 квітня 2024 року, так як в ці дні будуть працювати енергії знаку Терези. Тому буде важлива вегетаріанська їжа. Готуйте, будь ласка, каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже-дуже корисні проростки будь-якого насіння. Доступні фрукти та овочі використовуйте для приготування. Корисні банани, родзинки, курага, редька, редиска, будь-яка свіжа зелень дуже корисна. Для заправки різних салатів використовуйте лимонний сік, вершки та сметану. В ці дні не рекомендується використовувати рослинні олії. Ну що ж, смачного вам! Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, натхнення у всіх у всіх ваших справах, радості, щастя в вашому житті, миру, злагоди та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося увечері. На все добре, бувайте здорові!